Долучаємо до розмови в студії Євгена Дикого, військового аналітика. Пане Євгене, я вас рада бачити і чути. Слава Україні, вітаю.
Героям слава, добрий вечір.
Ну от декілька хвилин тому ми повідомляли нашим глядачам про те, що буде розглядатися незабаром питання збільшення виплат зарплати, оплати їхньої важкої праці військових. І у цифрах це звучить там на рівні мільярдів, а коли переводиш, то це означає, що кожен військовослужбовець отримує додаткові плюс 10% до їхнього, ну, надто скромної зарплати. Що з цим робити? Як людей мотивувати? Адже головком каже про те, що мобілізація на рівні 30 тисяч на місяць, власне, приблизно така, яка вона є на сьогодні, це цього лише 50% покриває всіх потреб. Що з цим робити? Що відбувається взагалі в цій країні?
Так, давайте, чесно кажучи, якщо з вашого дозволу, я б одразу повністю поміняв взагалі ракурс. От ми не впадаємо в російську парадигму. От в них воюють найманці, які воюють саме за гроші. І в них є абсолютно чітка залежність. Скільки платять, стільки людей купили. В нас абсолютно інша історія. Вибачте, вартість життя в Україні, я маю на увазі не скільки обходиться жити в Україні, а скільки українці цінують своє життя, ніколи не була такою низькою, як в Російській Федерації. В нас знайти людей, які, в принципі, готові саме за гроші ризикувати життям, ну це велика насправді проблема, і багато їх ніколи не було. В нас абсолютно інша...
Так а за які гроші? Ну, пане Євгене, я перепрошую, за 20 тисяч. Да навіть і за 100 тисяч це ніщо.
Ні, от я перепрошую. От я перепрошую.
Ну, насправді, це надвисокі ризики, це про смерть.
От ви не розумієте.
Можливо.
От ви реально не розумієте.
Добре.
Давайте так, от ви все ж таки дасте пояснити, але спершу так, нас можуть дивитися люди, скажімо, різного інтелектуального рівня, тому так, одразу дисклеймер.
Добре.
От ніщо сказане далі не є пропозицією не збільшувати оплату нашим військовим. От, так, щоб точно ніхто не зміг це перекрутити. Ні, я не те, що не проти збільшення оплати нашим військовим, я більш ніж за це. Але давайте не дурити себе, що збільшення оплати наших військових вирішить проблему поповнення військ. От тут я категорично пояснюю, що це, вибачте, це про зелене і про квадрат. Про те, скільки треба було платити нашим захисникам і де нам наскрісти на це гроші, це одна історія. А про те, де нам взяти наших захисників, це інша історія. І навіть якби ми почали платити мільйон гривень на місяць, вибачте, це не вирішило проблему. Хоча насправді ми можемо платити мільйон на місяць.
Не знаю, давайте, пане Євгене, ми не можемо це емпірично перевірити. Давайте так, от зараз ми вже перейшли навіть відведене на перший блок нашої дискусії час. По-перше, злетів міг, мені редактор, але...
Стоп. Ну ні, стоп. А ми або розбираємо питання, або у вас блоки, які вам треба поставити галочку і піти далі.
Ні, пан...
Ну тоді без проблем.
Ні, так ми паузу робимо.
Ставте галочку і йдіть далі, але...
Ні, пане Євгене.
А, ми тоді... Так, мене неправильно повідомили, мені сказали, що ми маємо зробити паузи, продовжити, але виявляється, що паузи немає. Все, тоді продовжуємо.
<laughs> Окей. Отже, давайте все ж таки ще раз. Платити нашим захисникам треба, чим більше ми їм зможемо платити, тим краще. Але в нас не найманці, і в нас суспільство з людей, які достатньо високо цінують своє життя. І навіть якби ми дуже сильно збільшили оплати, вибачте, давайте просто піднімемо, які зараз фігурують цифри в кримінальних справах, скільки навпаки люди готові платити за те, щоб ухилитись від військового обов'язку. І все стане на місця. Ми не вирішимо оплатою проблему мобілізації. У нас інша історія. Нам треба, скажімо так, дуже чітко донести до людей деякі базові речі. Про те, що або ми маємо йти воювати, або доведеться все одно воювати тільки вже в лавах окупаційної російської армії, тим, хто виживе. Ми, до речі, нещодавно бачили, що далеко не всі, навіть ті, що саме з хлібом сіллю зустрічають окупантів, далеко не всі після цього виживають. Ми нещодавно бачили долю одного з ухилянтів у Покровську, який пересидів нашу українську мобілізацію, а потім радісно вийшов на зустріч москалям. Ну от тепер його дружина в Росії намагається отримати компенсацію за те, що його просто розстріляли. Да, то от ми в цій ситуації. Нам треба мотивувати людей не грошима, хоча ще раз, гроші платити треба, щоб ніхто нас... Да, так от, нам треба мотивувати абсолютно іншими речами. По-перше, ввести граничний термін служби, щоб людина знала, що вона йде воювати не назавжди. Що скільки б вона, от вона відвоювала своє, а скільки б ця війна не тривала, хтось її замінить, а людина повернеться в тил. Це перший критичний, ключовий момент, без якого дуже важко людей мобілізовувати, і це правильно, що важко. Ну, ті, що йшли добровольцями в 22-му, не думали, що вони будуть воювати п'ятий рік поспіль і ніхто не поспішатиме їм на заміну. Ніхто на таке не підписувався. А з другої сторони, так само ми маємо абсолютно по-іншому поставитись до покарання за ухилення. В нас наразі ухилення від військового обліку досі лишається адміністративним правопорушенням. Вибачте, воно має стати кримінальним злочином, причому достатньо тяжким. От зараз людина стоїть перед абсолютно неправильним вибором. Це не про гроші. Людина стоїть перед вибором або йти воювати назавжди, от допоки війна скінчиться, або заплатити штраф за адміністративне правопорушення, ну плюс, можливо, хабар. От це неправильний вибір. Людина має стояти перед вибором або відслужити свої 5 років і повернутися героєм, або рівно ті самі 5 років відсидіти на зоні і повернутися судитися. От такий вибір зробити незрівнянно простіше. І оце ключове. Далі є низка додаткових рішень саме з посилення мобілізації. От, але йдеться саме про посилення мобілізації громадян України, а не про найм найманців, на які повністю залежать від того, а скільки ж грошей на даний момент у нас в.
Абсолютно, ну, те, що ви нагадали вкотре, що це жахливо, що немає досі закону про терміни мобілізації. Тобто, скільки людина не знає, вона йде, як ви кажете, на все життя. Але це так очевидно, і це точиться, ну я не знаю вже скільки років, вже більше 4 років скоро буде, як війна триває. Чому? Чому ті, хто ухвалюють рішення, не можуть дійти згоди щодо граничних термінів мобілізації?
На жаль, я знаю відповідь.
Чому?
На жаль, я знаю відповідь.
Чому?
Це дуже сумна відповідь. Справа в тому, що ми з вами тільки що говорили про дві речі. От ви теж знову наголошуєте тільки на одній. А воно одно без другого не працює. Якщо ми просто введемо граничний термін служби для тих, хто воює, але при тому не посилимо відповідальність для ухилянтів, то просто розвалимо армію, і не буде.
За СЗЧ? Так.
А і так виходить, що наші чарівні депутати готові голосувати за перше, за граничний термін служби. За це були голоси ще в 23-му році, їх було достатньо. Так, але абсолютно не готові голосувати за друге, за жорстке.
А чому, знову ж таки, у мене таке наївне запитання, а чому? Ну, це абсолютно логічно.
А тому, що це електорат. А тому, що це електорат, а в фантастичному дивному світі, в якому живуть під куполом Ради, в них ось-ось заморозка війни і ось-ось на носі вибори. І вони все бачать через цю призму. Вони не хочуть голосувати речі, які будуть непопулярними. А вибачте, в жодній країні світу ніколи в історії мобілізація не була популярна. Це завжди дуже неприємне і непопулярне рішення. Тільки ті країни, які спромоглися на нього, вони лишились на карті світу, а ті, які не спромоглися, окуповані сусіди. От вся різниця. Але, на жаль, наші народні обранці не розуміють, що наступних виборів може просто не бути, якщо вони не проголосують мобілізаційні закони.
Тобто треба... А що народні обранці, Пане Євгене, а я перепрошую, а що народні обранці не розуміють, як наскільки жахливо, от як, знаєте, як вріз якоїсь там, я не знаю, колонки десь там, ну, будь-яке ЗМІ, от заголовок, на депутати на себе знайшли гроші для збільшення в рази оплати їхньої праці, а на військових грошей немає. Чи не це не є їхній вирок на майбутні вибори? Так, хто за них буде голосувати?
Ну, ви знаєте, порівняно з питанням мобілізації, оце насправді дрібне питання, яке, скажімо, загубиться. До речі, отут я якраз, ну, давайте так, давайте теж не будемо гратися в популізм. Збільшити зарплату 300 людям і збільшити зарплату мільйону людей – це дійсно абсолютно різні проблеми. І коли отак от ставиться питання на себе, да, на 300 людей гроші знайшли, а на мільйон не знайшли, ну давайте ми теж не будемо пересмикувати.
А на мільйон, значить. Але це просто так, я розумію, я згодна, що це звучить так пропагандистські.
Ну,
Якби це не мова не йшла про війну і про, ну, на рівні злочинної бездіяльності щодо не бажання висувати ті законопроекти, які би своєчасно, які би призвели до того, що сьогодні ми б не мали такої жахливої картини з мобілізацією. От просто ніхто не...
А отут я абсолютно згодний. От я вважаю, що те, що робиться з законами про мобілізацію в нашій Раді, це насправді вже підпадає під саме злочинну бездіяльність, при тому в умовах воєнного стану. От, ну але щось я поки не бачу, щоб хоча б якийсь правоохоронний орган ризикнув взяти і порушити карну справу саме от з таким формулюванням. Хоча, як на мене, всі правові підстави для цього достатньо.
А взагалі, пане Євгене, ну от, напевно, що там друга половина 25-го року, от відтоді, коли почули першу інформацію про те, що буцімто Офіс президента налаштовано на те, аби залучати до більш такого до більш активного діалогу представників з війська, так, військових. Але ця новина якось загубилася, аж раптом пішла хвиля от таких от ротацій. Кирило Буданов очолює офіс, там інші силові органи, які теж змінюють своїх кураторів, так? Точніше, відповідними указами змінюються люди, які курують ці відомства. На вашу думку, от цей тренд, який ми спостерігаємо, це логічно? Чи ви вбачаєте в цьому, ну, якусь причину, приводом, що послужило?
Ні, ну давайте ж так. Тут збіглось багато що. Одна історія, абсолютно інша, і яка далека, скажімо, від нюансів війни. Це історія про те, як це місце стало вакантним. А от друга історія, це чому на це вакантне місце запросили саме Кирила Буданова. До речі, йому сьогодні саме 40 років, ми можемо привітати іменинника. Але, прямо скажемо, я думаю, що цю свою круглу дату він зустрічає, <laughs> ну, м'яко кажучи, не думаю, що він зараз святкує. Я думаю, що йому зараз дуже не до того. От, тому що він на своє 40-річчя взяв на себе надзвичайно важелезну роботу і надзвичайно тяжку відповідальність. От очолити зараз Офіс президента, це, скажімо так, це, м'яко кажучи, невдячність. От, і я гадаю, що в даному разі, ну, дуже сумніваюся, що Кирило Олексійович просив собі цю посаду. Але, знаєте, у військових буває таке, коли тобі кажуть, ну от треба. Я думаю, що тут ми маємо справу саме з цим випадком, коли...
А хто йому міг сказати треба, от на вашу думку?
Да, тільки президент, верховний головнокомандувач.
Він же ж не просто рядовий військовий. Він...
Йому міг сказати верховний головнокомандувач, який під час війни для будь-якого військового має бути абсолютним авторитетом.
Ну що, то так треба. Подейкують, що Верховний головнокомандувач проводив бесіди з Будановим, з Кирилом Будановим, генералом Будановим. Місяць.
Ну, чесно кажучи, чого не знаю, того не знаю, що там, як в них відбувалося там, де нас з вами нема. Але факт є факт. В якийсь момент Буданов прийняв цю пропозицію, лишається тільки побажати йому успіху на цій роботі, яка, я думаю, буде набагато важчою, ніж навіть та робота, з якої він туди переходить. При тому, що під час повномасштабки бути керівником ГУР – це не простий хліб, але я гадаю, що він перейшов на набагато тяжчу роботу і набагато менш вдячну. Але сам факт цього призначення мені видається дуже логічним. Побачимо, які будуть ще призначення. В принципі, в умовах, коли війна явно затягується, коли, ну давайте будемо реалістами, наша країна зараз пішла на дуже великі, великі поступки, іде дипломатичний процес, в якому ми погодились, ну, дуже багато на що, що навіть з моєї точки зору взагалі неприйнятно.
Забагато, так?
Але ми погодились на надзвичайно великі поступки. Але виявилось, що протилежна сторона не хоче навіть надзвичайно великих. Виявилося, що протилежна сторона просто хоче повністю все. От, і ні на які компроміси йти не збирається. Зрозуміло вже, що переговорний трек зайшов в тупик. Ну, президент не може собі дозволити це прямо сказати, ми з вами приватні особи. Президент поки говорить, що ми ще стараємося, але вже озвучив дедлайн, що в межах січня стане ясно. От, ну, як для президента це вже і так дуже відверто. А ми з вами можемо собі дозволити, як приватні особи, більш відверто. Ну, абсолютно очевидно, що всі ці переговорні танці – це просто танці довкола Трампа. Це просто танці для того, щоб не можна було сказати, що це саме Україна не хоче миру. От, а абсолютно очевидно, що Росія не збирається нічого ні з ким підписувати, крім просто повної нашої капітуляції. Тобто, крім того, що вони хотіли отримати от в перший день вторгнення, от рівно те саме вони хочуть отримати і зараз. І нічого менше. Ну, а раз так, значить ще воювати і воювати. І в цій ситуації логічно, щоб за великим рахунком формувався специфічний, скажімо, склад Кабміну, специфічний склад Офісу президента. Ну, за великим рахунком логічно, щоб під час війни, яка ще явно надовго, і коли доведеться і пояси затягувати, і рано чи пізно доведеться проводити жорстку мобілізацію, ну, ключову роль мають відігравати ті, хто саме глибоко в процесі оборони країни. Бо оборона країни – це зараз ключове. Не те, чим ми з вами в тилу займаємося. А от все зараз зав'язано на фронт і на війну. То виключно якраз фронт і війна зараз визначає, чи взагалі буде країна, чи взагалі будуть ще якісь вибори, от ще якісь там посади і так далі. Тому логічно, що роль військових та інших силових служб, тобто загалом роль сил оборони України, вона має ставати все більшою, і, зокрема, і в управлінні країни. Тим більше, давайте чесно, армія справляється, а тил не справиться.
От поки що у війні основні наші проблеми якраз через те, що позривав тил. Армія то воює, армія воює, армія стримує ворога, який дуже сильно і чисельно переважає. А при цьому тил не поповнює цю армію. І це ключова проблема. А при тому тил там копає зелену гілку метро в Києві, будує місточки і фонтани по всій країні, а тим часом простоюють недозавантажені, власне, потужності у виробників зброї. Ну, це ж провалює тил, а не сили оборони. І тому логічно, що ми можемо догратися до того, що взагалі представникам сил оборони доведеться очолювати всі сфери життя. Я не вважаю, що це нормально, мені б цього не хотілося, але якщо тил реально не справляється, якщо тил сам не хоче перевести себе на ті рейки і вести себе так, як треба під час війни за виживання. А це саме війна за виживання, ні за що менше. От не за шматок території, це війна за те, чи взагалі ми з вами будемо. Якщо тил не готовий себе під це прогнути, ну, дограємося, що сили оборони просто будуть змушені очолити повністю все життя в країні.
Давайте поговоримо більш детальніше про ситуацію на фронті. От російським військам нещодавно вдалося прорватися на південно-східну частину Костянтинівки. Повідомляє про це український військовий оглядач Костянтин Машовець. Донбас. Донбас – територія, за яку от просто бореться, змагається Росія, так, ну не змагається, а намагається її залишити за собою, не зупиняється і більше того, Америка тисне на Україну, що ми маємо там піти. Ну, коротше кажучи, вся ця історія танці навколо Донбасу, української території конституційно. А чи вдасться нам втримати в 26-му році Донбас? Адже багато аналітиків, ви самі знаєте, так, інститути вивчення війни, там, ну, всі, кому не лінь, всі пишуть про темпи просування Росії, російського фронту, називаючи при цьому величезні цифри щодо втрат живої сили, але тим не менше вони сунуть.
Вони дійсно сунуть. Я хотів би про це трошки уточнити, щоб не склалось хибного враження, що війна йде за Донбас. Війна йде абсолютно не за Донбас, і ставка абсолютно інша. Війна йде за всю країну, і прориваються вороги далеко не лише на Донбасі. Вони і на Запоріжжі в наступі, вони пробували нещодавно прорвати на Сумщині, і навіть з деякими результатами. Тому оце, до речі, дуже важливо. Тому що я навіть від наших людей інколи чую, ну, абсолютно хибне твердження, що ну може віддамо їм цей Донбас. Ну, я зараз навіть не буду аналізувати там Правильно це було б чи неправильно, якби війна реально йшла за Донбас, чи правильно було б його віддавати. Тут ключове пам'ятати, що якби ми нам це раптом от з дуру вирішили, що давайте віддамо їм Донбас, то це не означає, що на цьому війна закінчилась, а навпаки, якби ми віддали їм зараз Донбас, то вони вивільні сили послали б на Суми, на Харків, на Запоріжжя, на Херсон. Тобто оце треба дуже весь час пам'ятати. Війна не за Донбас, війна не заради Донбасу. Просто в Донбасі наразі вона відбувається найбільш інтенсивно. Хоча, до речі, в Гуляйполі зі мною зараз не сильно погоджуюся. Там зараз заруба не менш жорстка, ніж в Конпасі. От, але це дуже важливо пам'ятати. Це не війна за Донбас жодним чином. Але якщо ми говоримо конкретно про цю територію, ну що, впродовж 25-го, ну, на початок 25-го року росіяни контролювали 70% території Донецької області, Україна контролювала 30%. На кінець 25-го року ми вийшли з тим, що росіяни контролюють 80% Донецької області, ми 20%. Тобто за рік дуже тяжких боїв з величезними втратами вони віджали ще 10% площі Донецької області. Ну, якби можна було так просто напряму арифметично екстраполювати, казати, що відповідно до того, щоб вийти на межу Донецької області, їм лишилось ще рівно 2 роки таких самих боїв. Ну, насправді це речі не такі лінійні, така арифметика якраз абсолютно, ну, нереалістична.
А ви як от рахуєте?
Воно не так працює.
Ви якою логікою керуєтесь, так от, пане Євгене? Тому що існує логіка того, існує точка зору, що от той темп, який ми спостерігаємо там впродовж цих 4 років, він, ну, власне, може дуже різко змінитися.
От, він не був однаковим ці 4 роки. Він дуже сильно змінювався, причому в обидві сторони. От, маятник ходив і туди, і туди.
В обидві сторони.
І ми звільняли території, і в них були набагато більше, скажімо, досягнення, аніж впродовж 25-го року. Саме тому не можна отак просто брати і на 2 роки вперед просто множити от те, що вони здобули за цей рік. Причому не можна в обидві сторони. Це не в сенсі, що... Тобто це, в принципі, може бути, що через рік вони вже контролюватимуть весь Донбас, а може бути, що навпаки ці 20% взагалі нічого з них не стане. І при цьому не забуваємо весь час, а ми часто це забуваємо, коли такі речі обговорюємо, що війна – це по дві сторони. От ми досить непогано знаємо про те, чого чекати від наших ворогів. І як не дивно, ми набагато менше знаємо, чого чекати від нас. От, наприклад, окупують вони Донбас в 26-му році чи не окупують, ну, відсотків, мабуть, на 90 визначається тим, а проголосують в найближчі місяці оті самі мобілізаційні закони, про які ми з вами говорили, чи не проголосують. А ще частково це визначається тим, які, власне, будуть кадрові призначення на командних посадах.
А ще чи буде у нас необхідна зброя для того, щоб, як Дональд Трамп каже, оборона – це не вихід, треба нападати.
От.
Для того, щоб зробити такий потужний прорив і, можливо, змінити цей відсоткове відсоткову пропорцію в бік на користь України. Це ж теж історія про це.
Саме так. Ви абсолютно праві.
Але без зброї. Війна – це про зброю, про людей, в першу чергу. Ну, а загалом це і про гроші. Якби ви не намагалися переконати мене в тому, що це не все вирішує. Гроші вирішують, гроші вирішують. Немає грошей – все. Нічого не купимо, жодної зброї не купимо. Голодний солдат не може бути, принижений солдат не може бути.
Да, ви так говорите.
Він має бути...
Я не розумію, от чесно, я не розумію, для чого ви це робите. Дивіться, ви говорите ніби на захист наших солдатів, але в результаті ви зводите до абсолютно хибного висновку, що з гроші вирішують все, як ви тільки що сказали. Та ні, якби гроші вирішували, ні, якби гроші вирішували все, ми б з вами зараз в цьому ефірі не говорили.
На війні багато що вирішують.
Ну, в 22-му році не гроші вирішили те, що спеціальна воєнна операція пішла не за планом. Розумієте? Ще раз, нічого, що я не говорю, нічого, що я говорю, не має трактуватися як те, що не треба платити нашим військовим. Треба. Але ви все пробуєте звести до грошей, а це абсолютно не так.
Не все.
Це не про реальне життя і не про війну.
Мотивація. Мотивація має бути.
От. Що?
Мотивація має бути, бажання має бути.
Так, має бути мотивація. Крім того, про ту саму зброю, ту саму техніку. А далеко не все там вирішується теж грошима. А далеко не все просто продають, навіть за будь-які гроші світу. А деякі речі дійсно навпаки ми самі робимо, і далі питання тільки, як це масштабувати, а це вже питання про те, на що ми витрачаємо наші гроші. Я ж кажу, можна за 14 мільярдів зелену гілку метро зараз копати, а можна на ті самі 14 мільярдів у наших же виробників дрони замовити, ну, розумієте? От, тому в цьому сенсі гроші дійсно багато вирішують. Ну, до речі,
А можна і гілку побудувати зелену, і дрони замовити. Мені здається, Україна може собі це дозволити.
ну так ви вважаєте, що в нас гроші не мірять?
Якби менше крали. Якби менше крали, то можна і ракети будувати.
Чесно, <laughs> ну це от такі загальні фрази. Да, воно да. Ну, але ви бачите, в чому весь час між нами з вами різниця? Я кажу про абсолютно конкретні речі, які можна зробити. От законом таким-то, законом таким-то, перерозподілом таких-то бюджетних коштів.
Законом.
А ви на це весь час паруєте абсолютно загальними популістськими гаслами. Ну, що я можу сказати?
Я кажу таким, знаєте, я навмисно це кажу, тому що люди такою мовою все пояснюють, простою. За кого чому це мої діти мають іти воювати, якщо його я маю свого сина відправляти, і якщо там от сидять у раді, от хай вони, ну розумієте, несправедлива ця війна, несправедлива.
А те, що взагалі на нас напали, це справедливо?
Вийшли ми на таке. Це вже інша історія.
Ні, а чому це інше? Ні, це одна історія.
Ні, ні, я.
Ні, слухайте, це одна історія. От на нас абсолютно несправедливо напали. Нас абсолютно ні за що хочуть знищити або зігнати з нашої землі. Да. І хтось з цим щось робить, а хтось шукає відмазки, чому він не має цього робити. В цьому різниця.
Так. Пане Євгене, дуже дякую вам за ваші конкретні відповіді, слушні відповіді. Тому ми вас і запрошуємо, щоб ви пролили світло на те, що люди не завжди правильно розуміють. Євген Дикий, військовий аналітик, був з нами.
А задача медіа – допомагати людям зрозуміти, а не просто транслювати їхнє нерозуміння. Ну, це так, вибачайте.
Тому ми вас і долучаємо. От ви і пояснюєте закон про мобілізацію і далі, яку річ ви ще сказали, дуже важливо, просто зараз вже перейшла, я слухаю одним вухом редактора, але, власне, ми маємо завершувати. Але закон про обмежений термін мобілізації ми чекаємо, і грошове забезпечення теж має бути гідним. Дякуємо вам за те, що ви присвятили нам час.